Мої вітання, поїхали. Так, дуже гарна новина. Повернулись наші полонені. двісті сім військових та цивільних. По-перше, подяка всім причетним до такої важливої справи. А по-друге, дивимось ще повернення наших цього року або найближчим часом. Повернення наших полонених. Повернення наших полонених. Е, значить, це ми дивилися з вами, бачили, і знову таке саме. Е, буде масовий, масове повернення наших полонених, причому я не дуже сильно бачу, що це буде е, саме обмін, а повернення. Отак. Так що, дай Бог, то тут фу, нехай так і буде. Далі поїхали. Так, далі у нас, е, значить, атаки на ворожу інфраструктуру будуть посилюватись. Повідомляє Офіс Буданова. Дивимось, чи буде посилена атака на ворожі інфраструктури. А, ну, давайте так, чи будуть там у людей проблеми зі світлом, з теплом і з переміщенням? Так, будуть. Сказати, що це Зе Ес У або карма, та Бог його знає. Може і те, і інше. Так, далі поїхали. Дивимось ситуацію по регіонам України. Ви просили на лютий місяць. Дивимось захід, схід, північ, південь і центр. Що там буде відбуватися з точки зору воєнних дій? Захід України, лютий. Якщо є небезпека, то звідки вона є? Захід України. Так, захід України, приготуватися всім, хто хоче або буде перетинати кордон. Тобто ситуація небезпечна на кордоні. Це перше. Далі, все, що стосується поїздів, транспорту громадського, також під загрозою.
Тобто тут мається на увазі або будьте дуже обережні просто за кермом, або е, не користуйтеся у лютому, тобто перенесіть свої подорожі на березень місяць, у лютому не треба нікуди подорожувати. Отак. Далі. Далі дивимось схід. Схід, як буде на сході у лютому справи? На сході. Дивіться, схід України, народ, хто е, планував переїзд, отут навпаки. Тобто на заході не треба нікуди подорожувати і не треба там, да, перетинати кордон, а на сході навпаки. Хто планував е, переїхати, це треба зробити негайно, тому що далі ні за які гроші, ні за які, я не знаю, зв'язки у вас це не вийде. Тобто е, є така ситуація, е, знаєте, ви як, ви як заложник, ну тобто ви як людина, яка не може шаг вправо, шаг вліво, розстріл. Тобто отака, отака ситуація. Так що хто ще не виїхав з дітьми, то тим більше виїжджаємо. Виїжджаємо. Хто ще не продав майно, продаємо. Це по ситуації на сході. Так. Північ. Ситуація на півночі України. А, так, ситуація на півночі України. Ситуація така, що після того, як стемніє, категорично заборонено, тим паче, якщо ви біля кордону знаходитесь, виходити на вулицю або випускати дітей. Бо можуть бути і, на жаль, будуть ворожі якісь прориви невеличкі, не масовані, але вони, на жаль, можливі. Це по півночі. Південь. Південь.
Так, е, найнебезпечніша ситуація півдня заключається в тому, що там буде йти якась, е, якесь литися інформаційне лайно щодо півдня. Нічому і н- нікому не вірте. М, Нікуди не дінеться від нас наш південь, він наш. Зміна влади чекаємо там, оновлення влади чекаємо там. А, Місто, яке чекає на півдні а, найбільше такі, знаєте, м, зміни, це місто біля води, там, де є велика вода. І загроза від води також є. Центр України. Центр України. А, Щось таке зараз придумають, щоб в центрі України е, не збиралися масово люди. Тобто чекаємо з вами або якісь укази, е, м, ка- комендантські години, може, стануть е, м, е, на порядок раніше, або чекаємо якийсь карантин, або чекаємо якихось, якихось нових указів, то- указів. Тобто треба центр України максимально звільнити від людей, щоб там не було ніякого скупчення людей. Це перше. Друге, центральна частина України, е, сигнал, тривога, сирена. Ми шукаємо сховища, тому що летіти буде. Летіти буде, волати буде. Ну, так, щоб це когось здивувало і щось було, знаєте, надто більше того, що було до того. Чим нас ще з вами здивувати? Скажіть мені. Дякую.